Величезна робота організаційна, оперативна слідча, проведена Міністерством внутрішніх справ, кожним підрозділом місцевим, центральним, Служба безпеки, всі наші підрозділи. І ми сьогодні хотіли б на додаток до того, що ми повідомляємо постійно громадянам, повідомити про те, що додаткові оперативно-слідчі групи до тих міст, де є найбільш, найбільша небезпека можливих вчинення правопорушень, в тому числі з задіянням іноземних структур, виїхали і мають все необхідне для роботи. Ми дійсно підтверджуємо, що вперше за шістдесят дев'ять років після великої перемоги, яку здобуто було нашими дідами і батьками, в Україні, в двох містах, Краматорську і Слов'янську, на жаль, ми не зможемо вшанувати і мирно провести заходи, присвячені ветеранам, присвячені перемозі. На жаль, тому що уряд виділив, і я знаю, Арсен Борисович приділяв особисту увагу для того, щоб і соціальна допомога ветеранам, і привітання, і всі інші заходи достойні наших ветеранів в Донецькій області відбулись. І Краматорськ, і Слов'янськ ми зразу попереджаємо, на жаль, влада і ми не зможемо це для наших ветеранів провести. Разом з тим, терористична загроза залишається і в Слов'янську, і в Краматорську. Ми про це відверто доповідаємо громадянам. Разом з тим ми повторюємо, що ті, хто зі зброєю будуть виходити за периметр безпеки, будуть затримуватись і доставлятись до, до місць ув'язнення і за рішенням суду будуть арештовуватись. Маю на увазі незалежно від громадянства, незалежно від того, які наміри мали в Донецькій області. Так само підтверджуємо, що інспірований фарс під назвою псевдореферендум або опитування, як ми бачимо і правоохоронці оцінюємо, не зупинились організатори, не зупинились ті, хто інспірує і фінансує, але і вчора, і сьогодні, і завтра ми з боку і правоохоронних органів, і влади будемо робити все можливе, щоб не було фінансування незаконного на це, на цей псевдореферендум, для того, щоб ті громадські організації, які законослухняні, ні в якому разі не підтримували. І в нас величезна увага до всіх очільників міст південно-східних регіонів України. Величезна увага з точки зору того, що ми дійсно сподіваємося, що вони зрозуміли ті попередження, які їм було винесено від імені України і в правосуддя України, із санкцій Генеральної прокуратури про недопущення організації незаконних заходів, незаконних псевдореферендумів або ж провокацій, які мали місце, на жаль, другого травня з трагічними наслідками в місті Одеса.